Підписалися, щоб Медведчука як сепаратиста, щоб йому не дати відкрити свою партію і не продвинути у Верховну Раду, тому що буде біда. <laughs> Буде біда, бо він є кум Путіна, який все робить для того, щоб для кума було добре.
Під час Революції Гідності я брала активну участь у поїздці до маєтку пана Медведчука, і ми там били йому паркани, ми намагалися з ним поспілкуватися, але не вдалося. Тобто мені приємно, що все-таки зараз виникла така акція і хочуть, як кажуть, заарештувати його і навіть видворити з України, є такі думки. Звичайно, що це буде дуже нелегко, тому що ми всі розуміємо, що це за персона, але я вважаю, що це треба робити, треба інформувати людей, тому всім раджу підписуватися. Якщо буде чоловік десять чи п'ятдесят чи сто, це не той варіант. А якщо тисячі, то звичайно, що це призведе до певного ефекту.
То не зміни нічого, як... а хоч про одного змінилося. Випускають з тюрми і далі йдуть туди до влади.
А що так не робите серйозно?
Ну.